Добрий ранок всім. Так, у нас тут гусі. Може, хто не знає. У нас тут сіра велика, мамут. Сіра велика — це ось ці, а мамут — це он ті білі. Може, хто не розбирається, не знає. На всякий випадок. Уже їм приходиться підкошувати трави, сюди їм підкидати, бо <coughs> уже повиїдали усе. Одною пшеницею їх не нагодуєшся, бо їдять вони не гірше, чим свиней держать. Да ладно вже, як за свиней сказав, зразу що обідив, розкричалися. Добре їсте, добре. Приходиться підкошувати їм по чуть-чуть, щоб хоча б якось. Нібито якісь кущі ще в них є, но трави вже, мабуть, маловато. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.